Друзі, всім привіт! З вами Мислення Vitold, і цікаве спостереження заключається в тому, що сьогодні 6 січня і народився Син Божий Ісус. Але чому саме 6 січня по православ'ю, а у західного світу 25 грудня? Що таке православ'я? Це правий напрямок. Слава, славія, слава. Якщо ми відкриємо карту країн, які входять в православ'я, ми бачимо, що це країни низького рівня розвитку та культури. Також я хочу сказати, що цікаве спостереження заключається в тому, що Ісус, Він вчив людей не творити зла, співчувати, любити, наближуватись до Творця, жити в добрі, радіти, нести тільки гарні новини та позитив. Випромінювати тільки добре, світле. Але що ми бачимо навколо в нашому СНГ просторі? Ми бачимо, що люди, та й взагалі простір диктує паралель, ілюзію, темну ілюзію. Диктує те, що ми бачимо в новинах, кругом, нав'язує свою гру. Якісь люди грають цю гру, ну, все це, а якісь ні, що цікаво. І справа в тім, що законів дуже багато було написано. Не вбий там, ну, і так далі. Так ось, що я хочу сказати. Сьогодні свято, і люди мали б продукувати щось хороше. Якісь позитивні події, емоції, або просто співчуття, або збереження совісті, то енергії в балансі. Але, як ми бачимо, коло нас дуже багато, і самі люди продукують негатив, дурні думки та все інше. Ось такий висновок. Пройшло 2000 років і якось так воно все вилізло, да, або, як би сказати, сталося, що люди, Ісус говорив одне, а люди все-таки вибрали або вибирають, або хочуть вибирати інше. Ось так.